Я так розумію, що хоче, щоб ми туди приєднали все це. Зараз подивимося, що це таке. Перевірили заземлення, заземлення все чудово. два шістдесят три Ома. Зараз будемо приєднувати це все. Перевірю, що там по з'єднанню. Ну, ну і зробимо зараз по-людськи. Отак от як роблять, отак роботи робити не слід. Взяли просто на оцинкований затискач. Затискач, звісно, гарний. Це оба Бетерман, походу. От. Але підключили. О, не знаю. Підключили мідний кабель. Єдине, я не знаю, контакт був чи ні, якусь ізоляцію бітумну. Тобто, а, ось. Ну, воно в землі якось було. А що оце за резинка, я навіть і не знаю. Ну, так робити не слід, тому що тут біметалічна корозія. От. Стержень, вон покажи стержень заземлення. Стержень заземлення ще більш-менш свіженький. От. А, клема, ну, вже трошки поржавіла. Зараз будемо її міняти. От, поставимо іншу і підключимо заново. Оце треба, не знаю, що це було. Накінечник зараз одягнемо і підключимо по-людськи. Оскільки цю клему не захистили від корозії, вона вже поржавіла. Якщо б антикорозійним бандажом замотало, було все гуд. Ми зараз будемо міняти на нержавіючий затискач і підключати вже заземлення. Зараз одягнемо ще гофротрубочку, обтиснемо накінечником, і все буде гарно. Так, обробили термозбіжною трубкою. Ще, ще ізоленту підмотаємо. От, обтиснули. Обтиснули кліщами. Так, зараз підмотаємо ізолентою. Так, ну, гофру, накінечники посадили, затиснули і зараз замотаємо антикорозійним бандажом. Все. Замотали антикорозійним бандажем. Все, воно там тепер вічно може простояти. Це зайве можна зарізати, можна залишити. Ну що, мені його закопувати, не закопувати, ну, отака краса.